Знаєте, Господь сказав, що широкі ворота ведуть до пекла, вузькі ж ворота, вузький шлях ведуть у життя вічне, і мало хто знаходить. Ми можемо бути в позиції фарисеїв і думати, як же ж Господь хотів би додумувати представлення своє мати, але Господь говорить, є чіткий путь, шлях, який є, це Ісус Христос. І перемагати ми можемо тільки в Ісусі Христі, з Ісусом Христом. Якщо немає Нього в нашому житті, ми не можемо нести перемогу. І Господь говорить, приєднайтеся до мене, будьте зі мною, будьте в тілі Ісуса Христа, де є Він лоза, і ми зможемо приносити плід, те, від чого, те, що хоче від нас Господь. Нам потрібно приєднатися до пророків, людей Божих, які знають цей шлях, допомагати їм. І Господь говорить, хто послужить пророку, отримає нагороду пророка, ми не залишимося без нагороди. Тому приєднуйтесь, не противтесь Слову Божому, не противтесь людям Божим, але допомагайте наступати на цей світ, впливати на цей світ і нести істину.